Чим американські квартири відрізняються від наших? Заходиш у квартиру в С Ш А і перше, що бачиш, це кухня, не куточок для виживання, а повноцінний простір, велика, світла, з островом посередині. Тут хочеться не просто їсти, а жити, готувати, спілкуватися, збирати друзів. Крани не ті, що капають і дратують, а сучасні, з фільтрами, сенсорами та льодогенераторами. Пральна машина і сушка прямо в квартирі, без балкона, завішаного білизною. Запустив, висушив та одягнув. Посудомийна машина є в кожній квартирі, навіть якщо ти живеш один, бо в Америці ніхто не буде витрачати час на миття посуду вручну, це вже минуле століття. Спальні – окрема історія, просторі, світлі, без квіточок на шпалерах, і в кожній своя гардеробна кімната, не шафка в кутку, а окрема кімната для речей, хоч примірочну роби, хоч таємну кімнату для дітей. І останній момент: якщо квартира на три спальні, там буде дві, а то й три ванни, жодних черг зранку, ніяких "ти ще довго", спокійний ранок без нервів. Америка будує житло під комфорт, під життя, не аби влізло, а аби було зручно. Обов'язково підписуйтесь, у нас все про життя в Америці.